Привіт, мої любі! З вами Уляна і вітаю вас на каналі Легенди Психології. Сьогодні хочу ще поговорити з вами на таку тему, що робити, як реагувати на те, якщо у вас попросили паузу у стосунках. Колись в мене був такий випадок, що одна пані, з якою я працювала, і, в принципі, знала, яка вона кожного дня буває. <laughs> Вона була настільки в один день розлючена, настільки вона вибухала емоціями, що я не могла зрозуміти, що з нею відбувається. І коли я запитала, вона сказала, що її бойфренд ем, попросив у неї паузу у стосунках. І такою була її реакція. Дуже за гнівом, дуже розлючена, дуже ем, засмучена, тому що вона відразу ж вирішила для себе, що він просить, в принципі, не про паузу як паузу, а про паузу як розставання, як розлучення з нею. І ем, <clears throat> вона мене запитала, а що би зробили в цьому випадку ви? Ну, <laughs> знаєте, коли це ситуація іншої людини, ти дивишся на неї набагато більш, скажімо так, раціонально і логічно, тому що твої почуття ем, там не затронуті, так, в тебе струни душі не болять, тому ти дивишся на це набагато більш раціонально. Я їй сказала такі речі, що вам потрібно дати йому паузу, тому що давайте, ну, розглянемо обидва варіанти. Перший варіант, що людина хоче з вами розстатися, і він, в принципі, це давно вже обміркував і давно вже вирішив. І таким чином, через паузу, <laughs> хоче закінчити ці стосунки. Ось, і, ну, якось так м'яко відійти від вас. Чи ви щось зараз е, зміните, якщо ви будете там е, дзвонити йому, якось щось там просити <laughs> від нього, просити поговорити, просити там з'ясувати оці всі стосунки, тому що вона намагалася робити, е, е, не намагалася, як сказати, намірювалася <laughs> робити саме так, йти і розмовляти навіть не з ним, а з його мамою. А чим я була взагалі шокована, я зрозуміла, що там був такий дисонанс, що вона з ого якої там родини, там інтелектуальної, інтелігентної, а він так, хлопець такий простіше <laughs> набагато. Ось, і вона так сказала мені, я його перед своєю родиною виставляю в гарному світлі, вони мені всі кажуть, що він мені не пара, а я їм кажу, що тра-та-та, і ось зараз от він такий, я піду розмовляти, значить, про це все з його мамою. Я кажу, ну ви знаєте, мама тут точно не до чого, якщо він хоче з вами розстатися, він з вами розстанеться, просто дайте йому паузу і ви подивитеся на те, що буде. А якщо він не хоче з вами <laughs> розставатися, якщо йому реально потрібна пауза, щоб обміркувати стосунки, а, а можливо в нього там якісь проблеми, про які ви не знаєте, і він зараз реально не має ані часу, <clears throat> ані енергії підтримувати стосунки, йому реально може потрібна якась там пауза, пару днів, тиждень, я не знаю, пару тижнів. А, І, і, і можливо, там і, і потрібно розібратися в стосунках, і ще якесь навантаження, там може бути зі здоров'ям щось погано, може бути з роботою дуже щось погано, може бути в родині в його якісь там перетрубації, і він не про все може вам сказати. Тому, о, якщо так, і він не хоче з вами розставатися, то він повернеться. <laughs> Ну, тобто є два варіанти. Але маму тут, маму тут там <laughs> підключати точно не треба, <laughs> ніяких мам, тат, бабусь і так далі. Це просто справа двох людей. Ось, і е, вона таки зробила. Через деякий час я її зустрічаю, кажу, ну що, як ваші справи? Вона мені каже, ви знаєте, він прибіг до мене і почав мене звинувачувати в тому, що е, я його так байдуже відпустила, що ну, не треба і не треба, паузу, будь ласка, я тобі даю паузу. Він був дуже розлючений і, значить, сказав, що м- він хоче бути зі мною. <laughs> Ось, так що такі справи. Е, тому, коли людина просить у вас паузу в будь-якому з цих випадків, або це делікатний спосіб піти зі стосунків і, скажімо так, не з'ясовувати все до там якогось <laughs> божевілля, знаєте, або якщо це спосіб реально зупинитися і обміркувати ситуацію, в будь-якому випадку в нас, в принципі, немає іншого здорового виходу і вибору, як надати людині право на цю саму паузу. Ось. Іноді, до речі, Оце прохання про паузу, це може бути е, маніпуляцією, е, і тим більше, тим паче треба цю паузу надати, якщо це маніпуляція. Окей. Окей. <laughs> І подивитися на результат. Все, дуже вам дякую за увагу і пока-пока.